Привіт всім, з вами GameSUA, сьогодні ми будемо знову грати в Roblox, тільки вже в іншу гру. Вона називається «Працюй у піцерії». Тут така прикольна рольова гра, ти будеш працювати в піцерії, можна собі вибирати різну роботу, доставляти піцу, касир і так далі. Гаразд. Тут новогодні локації добавили. Тепер буде вибирати роботу. Касир, повар чи кухар, поставщик, кур'єр чи поставщик. Давайте виберемо кур'єра. Це прикольна роботка. Я теж обожнюю її. Там можна машинку собі вибирати. Опа. О, нам же тут зарплатку дають. Thank you very much. Так, ну ось піца. О, коробки обновили. Тепер будемо її доставляти. Вибираємо собі машину. Можна, зараз кнопки з'являться. Опа. Ось. Ай, акуратно! Я тут їду взагалі-то. Блін. Я погано вожу машину. Так, а куди мені їхати треба? Так, коротше, Б4. Тут десь повинно бути Б4. Опа, ось тут. Що ми їм доставимо? Привіт, люди. Тримайте піцку. Алло. Ви ж піцу хотіли. О, нарешті. Отлично, еда уже есть. Слава Богу, мені бабло зараз дадуть. Тепер треба у Б3. Це сусідній дім. Акуратно, тут моя машина. Боже мой, номерний знак. Капець. От вони нас грали. Так, тут десь припаркуємося. Ага. Б3. Опа, тут ще сніжки добавилися. Прикольно. Давайте відкривайте піцу, забирайте. Я вже сам заговорила. Прекрасна робота. О, тут ще хтось доставляє. Привіт, хто б ти там не був. Так, а тепер будемо получати ще піцу. Ну, думаю, ви зрозуміли, прикольна гра. Обережно, дівчинко. Ай, мене занесло. Боже мій. Капець. Це ти за реклами. До речі, поза реклами. Ви читали «Котів вояків»? Напишіть в коментарях. Прикольна книга. Опа, игрок с ударом. Короче, мені все одно. О, сніжок пішов.
Так, що ми тут? Опа, у нас вже зарплатка. Дякую. Я гарно працювала. Кажуть вони так. Добре. Опа, тут ще мотороллер є, але це за робокси, у мене їх нема. Так, ну думаю, нам тут уже працювати нізачим. Давайте іншу роботку виберемо. Давайте кухарем, це ж непогано. Так. Ось воно тут. О, тепер ми з капелюшком. Так, ну тут вже більше роботи. Треба кетчуп, сир, беремо піцку і доставляємо її і печемо. А поки вона печеться, робимо ще піцу. Ну, то ви, думаю, зрозуміли. Прикольно. Так, це теж. Давай запікайся. Опа, тут вже майже спеклося. Все. Свіженька піцка, фасовуйте. Так, угу. І ще одна піца. Піца ще одна спеклася. Тут ще, якщо ми її покладемо на підлогу, то вона, ну як сказати, там таракани по ній почнуть повзати. Опа, тут ще коло обновили. Новорічна прямо. До речі, скоро Різдво. Опа, все. О, ні, майже цей прожарив. Так що вам з піцею не так, та? Давай, їдь уже. Так, цей мужик ще піцу. Ні, треба було ще сиру додати. Ах, поганий який кухар. Так. Цю піцу можна викинути. А де тут мусорка? Смітник. Ну, зараз я вам покажу, що буде, якщо за піцею не слідкувати, якщо вона буде на підлозі. Ну, дивіться. Ось. Зараз. Треба почекати. Добре, поки чекаємо, треба готувати швидше, бо у нас тут клієнти голодні. Ну давай, берися ти. Чи соус не береться? О, взявся. Боже мій, чому воно так важко? Нарешті, тепер сирка і ковбаски. І в духовочку. Ось бачите, таргани полізли. Фу, треба її викинути. А де тут смітник? Не знаю. Фу, ну жирайте, блін. Все, викинули. Бле, я ненавиджу цих тарганів.
А чо піца не заїжджає? Я не фасовщик, я кухар. О, мені ще зарплату дали. Дякую. Я ще одного дня не працювала, мені вже дві зарплати видали. Бачите, яка класна гра. Нереалістична, але прикольна. О, ні, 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 піца тут пригорає. Ой, нет сыра. Ну, ё-моё, ну хто так піцу готує? Криворучки. Викидаємо. Я знаю, що це не той, не економно. Ой, щось в мене піца підгорить. Поки ми готували цю піцу, у мене вже слинка потекла. Фу, там стільки мошок набралося. Так, тут ще коло у мене просить. Кола, нужна кола, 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 кола. Треба взяти колу. Вона її просить. Так, замовлення. Угу. І сирок. Я тут що, одна? Серйозно? Якби тут хоча б декілька працівників було. Опа, тут ще з грибами просять. Давайте. Ой, піца підгорає. Ні-ні-ні. Все, все, все. Все готово. І ця теж готова. Все, мою піцу люблять. А, я цю піцу вже готувала. Свіженька піцечка. О, боже мій, ну, сука. Так, я майже всю піцу зготувала тут. І ковбасочка. Все, можна класти. Все. І пектися. Фу, таргани на піці. Ну ё-моё. Так, тут треба просто сир і ковбаска. Ну, у мене така вже готується. Може, ще замовлю. Да, ще замовлення. Треба ще оцю зготувати. Так, ще з грибами і коло. Таку з грибами і все. Все. Рівно по таймерам. Так, тут ще обично треба з сиром.
Ну, кладись ти вже давай. Ладно. Алло. Ну все. Добре. Зараз ми це все приготуємо, а потім я хочу іншу должность. Три коли вони хочуть. Ну, це небагато. Це типа блок боксі кола. Так, остання піца і все. Да. Так. Тепер буду, знаєте ким? Фасовщикам. Там куча піци набігло. Треба її все розфасувати. Фу, ні. Так, мені ще треба оцю штукенцю взяти, щоб піцу розрізати. Сюди піцу. Ой, там щось не так. Ну, добре. Так, піцу в коробочку. Разрезаем и запаковываем. Отлично, прекрасно. Так, це ось сюди покладемо. Тут, в принципі, теж роботи такої прям великої немає. Все. Тільки треба піцу з тарганами віднести. Ну все, мене вже бісить ця робота. Так. Тут треба доставчиком бути. Оце все забираємо і по будинкам розвозимо. Так. Перша у Б4 треба. Чи ні, В1, вони мені тут підсказки дають. Б1, держіть. Смачного. Та, звичайно, отримаю. Мені тут куча бабла дають. Так, тепер треба у Б4, а це В1 був. Значить, нам треба от туди треба. Ага, там мій дім. У мене дім на Б2. Жалко, що там не на Б. О, тут можна ще кабріолет зробити, по-моєму. Ось. Но мені не треба, бо тут куча снігу. Так. Так, давайте їдемо, їдемо, їдемо. Ага, Б3. У мене є доставка на Б3. Держіть вашу колу. Смачного. Так, я дуже швидко їду. Прекрасно. Так, далі на Б4. Ой, дайте мені вилізти. Фух, вилізла. І Б6 останній будинок.
О, тут багато людей отпуск взяли. Пробачте, я їду вже. Їдь давай вже. Пробачення. Так. Все. Останній будинок і відпочивати. Я не Бог. Я просто кур'єр. Ех, ну а на цьому, ребята, все. Ми всім піцу порозвозили. Якщо ви хочете пограти в якісь інші ігри, можна не в Роблоксі, то кажіть, я постараюся. Ну а зараз всі бувайте до наступних відео.